Василь Симоненко. З дитинства. Читає Єресько Даніїл. В мене була лиш мати та був іще сивий дід. Нікому не мовив тату і вірив, що так і слід. Був певен, що батько лишній, крикливий, немов сусід. Коли заставав на вишні, на мене кричав, аж блід. Та боляче б'ється, думав, не пустить гулять на став, і тому не знав я суму. Щасливим собі зростав. І лиш як минули роки, і я непомітно зріс, мені часто кидалось в око, як сину сусід той ніс, то нові штанці святкові, сорочку, що так до лиця, або чобітки з підковою приносив йому од шевця. Але мене й це не вабило, бо заздрити знав не слід. І звавсь за обнови бабою, у мене малий сусід. Я вірив, що краще всього пісні, які знав дідусь. Вмощусь на коліна до нього і в очі йому дивлюсь. А він вимовляє, виспівує гарячі прості слова, і усе давниною сивою в очах моїх ожива. Мелькають червоні жупани, вирує, кипить Дніпро, і байда стріляє в султана, підвішений за ребро. І грізні полки Богдана шляхетську орду женуть, а з півночі десь бураном на поміч стрільці йдуть. Несуться зі свистом гуком ці, і я затискаю руку, мов шабля у тій руці. І плачу було, сміюся, як слухаю ті пісні. Спасибі ж тобі, дідусю, за те, що ти дав мені.